Знижки представляють єдині знижки на Єврофаст Soft Caps 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Екзодерил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Так, друзі, ми вас
Заходьте, давайте ми не будемо квапити події.
Та дай же відбійку, да!
бачимо.
Ну, ми тут технічно підготували наших гостей.
У нас є два фантастичних стільці.
Синя трохи заснув.
Ага, я
До вас.
Привіт.
туди йду, правильно?
Давай, будемо обійматися.
От так, доброго, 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 доброго.
Привіт, і знайомитися. Швидше.
І я вас, і я вас.
Да, Ілля став молодим татом цього року, вітаємо.
Дякую, що про це те, що розказав і ти всім.
Так. Є, про фіти
Привіт, рада
Добрий, добрий, добрий.
розкажемо.
знайомству.
Привіт,
Навзаєм.
Проходь, будь ласка.
крихітка, чепурилася?
Так, друзі, бачите,
Вітаю.
Наша кола, Настенька.
сьогодні буде гаряче дуже.
Настя,
Привіт.
Привіт. Ну ви в тих
Привіт, красуня, проходь.
де ти будеш сидіти, тут чи тут?
образах, яких ви були і...
Скажи мені. Бо ти любиш мінятися місцями, то я зразу тебе буду питати, де ти будеш сидіти?
Там вже все, ти вже... Бо зараз посваритесь.
Так, але зауважимо, ми їх впізнали, тому що вони вже в образах, а ці образи впізнавані, вони зайшли в таку історію.
Ніколи. Ми не можемо.
Спільно. Так, по-перше, як ви познайомилися? Де? Що за обставини?
Давайте нам трішки таких смачних деталей, про які всім хочете дізнатися.
Так, як ми познайомилися? Ми познайомилися, ну, по-перше, я знала Ілюху через пісні. От, ти, мабуть, так само.
Я тебе теж.
Але коли
Потрясающе.
Тебе по телевізору
Таке
От.
показували.
признання у нас сьогодні.
От, а
Ми познайомились в студії на радіо просто.
Так, на радіо, Хіт FM.
Ми були з Велбоєм в ефірі, в нас тільки вийшов трек.
Угу.
Угу.
І я просто виходжу, дивлюся, дівчинка красива стоїть, і щось іде до мене.
Ну, що ти мелиш? Ти знав, що це стоїть.
І щось співає, так уже, мабуть?
Та, звісно. Якась така, дивлюсь, симпотна стоїть дівчинка, да, підходить і мені говорить, може зробимо трек?
Угу.
Я говорю, звісно.
Давай, так.
Легко, да?
А в тебе вже було на думці, що будете робити?
А що би ні?
Чи ви разом творили цю пісню?
Ми разом творили. У нас не було ніяких ні думок, ні що це буде, ні як це буде. Я посидів, побринькав на фортепіано, як я це зазвичай роблю, награв мелодію, приїхав до нас на студію, зіграв її дві, вона каже, беремо цю, і ми почали робити на основі цього.
Так, ми просто почали писати текст, мелодію, все.
Чому саме температура?
А що, жодної...
Назва треку, так.
Ой, та не знаємо, тому що це слово є в пісні.
Ну,
Тому що так склалась погода.
Насправді були, так склалась погода, а по-друге, ну, вибирали і вибрали цю назву, не знаю чому. І вона дуже підходить саме до обставин, які сьогодні у всіх нас відбуваються.
Дуже.
обставини зовнішні і всередині також температура, да? Це через відчуття і так далі.
Ну так.
Слухайте, а окремої уваги заслуговує оригінальний кліп на пісню, який створений, дивіться, ми не розбираємося в тому, але воно називають ефект реверсивної зйомки.
Тобто зворотнього назад.
Причому це все одним кадром і одним дублем. Ось, бачимо, да? Це звідти?
Та-та.
Це воно, так? Розкажіть, будь ласка, скільки разів ви це знімали, щоб воно
Ага.
Скільки разів декоратори відновлювали?
вийшло ось так ідеально. Так.
Один раз.
За один раз це вдалося?
Так.
Один дубль.
У нас був один дубль,
Круто.
Це вдача?
і більше у нас не було можливості, тому що, ви бачите, ми б не побудували заново цю кімнату, бо там дуже багато деталей.
Ми так все ламали, що
Так, це капець.
Почекайте.
її зібрати нереально просто.
Затопили, там мало вилитися вода з відра.
Да. Ну, відро летить класно.
Але вона вилилась.
Ти бачила, як я пригнувся?
Але вона вилилась раніше. Тобто у нас була єдина можливість, все, що було пришвидшено, це було 1,5 хвилини, ми готувалися 4-5 годин, а зняли все за 1,5 хвилини.
Ну ви якось
Так, ну ви з якихось таких яскравих образів перетворюєтеся на ну, давай так, дружину і чоловіка, я так розумію, так, які не то танцюють, не то сваряться, незрозуміло.
60. Та-та-та. Так.
Що це у вас? Побутова сварка там якась була, чи що у вас відбувається там?
Це і сварка, і коли ти ніби повертаєшся, напевно, я не знаю, що ми хотіли цим сказати. Ну, мабуть, те, що ми повернулися кудись в молодість.
Да.
Ну,
Це у вас така
А
Там, де ви
молодість була?
потім
ми сиділи
яскраві,
згадали
Що за
вже, типу, як
свої.
ретро?
молоді.
дорослі, як доросла пара, вже такі, знаєте, а потім згадали, о, клас, що воно було в молодості, пішли танцювати.
Що воно було в молодості?
А взагалі це просто перехід з одного стиля в інший, так, з одного стану в інший, показує, що музика, вона надихає, в нас музика в стилі, наша пісня в стилі трошки фанк.
З одного стану в інший.
Тому ми так вирішили саме
Ну да, щось таке.
і додати сюди трошки ретро.
бути в таких образах.
Ілля, що за газетка? Що це таке?
Дивись, в мене тут дуже, дуже цікаві новини. Дуже цікаві новини. Куди показати я можу їх?
Ага. О, хо-хо-хо-хо!
Дивіться всі, читайте. Будь ласка, крупним кадром.
Як тонко!
Да. Да. Як тонко, і ще з цієї сторони ще тоньше, да.
Трішки вище, трішки вище, трішки вище, трішки
Записали.
Трішки вище, ой, трішки вище, будь ласка.
вище, слухай.
Ну, ви молодці.
Дякую.
15 та
Парфенюк готує
Друзі,
16 листопада готуйтесь.
ще пару хітів.
давайте зазначимо так. У нас тут в студії Парфенюк і Кола – це топи нинішнього сучасного українського шоу-бізнесу.
Боже.
Це круті автори і круті мелодісти, хітмейкери.
Ну так і є, друзі.
Палюбасо. Колу ми знаємо твою дорогу, твій путь, зараз поговоримо, а ти ж не...
Чому ти не питаєш про мій ніс?
А що з носом?
А що з носом?
Та да!
А, ні, ну я думав...
Це ж бачимо тільки ми, розумієш,
Це не побутова
Ну почекайте,
глядачі поки що цього не помітили.
сварка була.
почекайте, але Настя хоче розказати про свій ніс. Настю, бачу, у тебе
Я
По-перше, покажись.
там нормально.
Це мене Ілюша влупив вчора.
Що, серйозно?
Да, конечно.
Угу. По морді.
На зйомках чи так?
Угу.
Серйозному?
Що, битовуха?
Слухайте, слухайте її. Більше.
Ні, це вчора у нас була у вас тут саундчек, і ми рано прокинулись, там ще потім зйомка була, і перед цим треба було раніше ще встати, і на мене впав бокал. Але це не дуже важлива інформація, просто я...
Настя, ти дивись, ти вже заакцентувала, то покажи, в якому місці, бо так здалеку не видно, ти покажи.
Просто пожалійте, пожалійте Настю.
Та вона так сіла, щоб ніхто не бачив.
От бачите?
Просто заради делікатності ми не спитали.
Майже нічого не видно.
Ну нічого.
Це
Ось тут.
Все.
побутова виробнича травма.
Отут болить.
Ото на тому і будується також відвертість і щирість до фанів і своєї аудиторії.
Все. Побив мене.
Ілля, слухай, про тебе.
Ну що ти таке кажеш?
Ти вперше в студії «Сніданку», це реально круто, ну, дочекалися. Ти ж з музикою з самого дитинства, десь з 4 років.
Так. З самого дитинства.
А як тебе до тебе донесло?
Донесло от сюди чи в музику саме?
Донесення музику, хто тебе туди приніс? Отак от поставив, чи ти сам себе?
Отак дивися, приїхав дядько з села колись до мене і привіз гармошку. Я ту гармошку вцепив і погнав, бо мені
Так.
Угу.
понравилося, що це таке, що там так багато кнопок.
І що не треба нажимати, і ще виходить, що вона може гарно видавати якісь звуки. Ця гармошка. Я погнав цю гармошку, дядько почув, що я там посидів трохи на ній порипав, і вже мене виходить грати, і мені говорить, забирай, я тобі дарю, мабуть, це судьба.
І так з цього все розпочалося, так?
Да, і так оце з цієї гармошки маленької, да, почалась музика.
Так, гармошка — це та, що ось так, чи та, що отак?
Да. Ні-ні-ні, це та, що так якраз. Да.
Розтягується.
Ага.
Так.
Ірвав, ірвав, ірвав.
Що ж мені та маленька? Ну,
Ну, я так розумію, що ти на декількох інструментах граєш.
на багатьох, не на декількох, я скажу, на багатьох інструментах.
Тобто ти мультиінструменталіст, фактично, можна так
Угу.
Тобто не
сказати.
А музичну школу закінчував, чи це все
виконавець.
Я ходив на баян.
закінчив?
5 років походив на баян, не закінчив, бо, коротше, я так ходив на баян.
Ну, це важливо, тому усі мами,
Ти, мабуть, теж ходив на баян.
На шахи!
Я вже баян.
На шахи!
які розуміють, що їх діти в свій час не закінчили музичну школу, не сумуйте.
Так.
Можливо, в майбутньому це справжні зірки, які все одно знайдуться проявити.
Вообще не сумуйте. У мене була специфіка яка роботи. Мене питались весь цей час навчити, що таке ноти. А я просив вчительку зіграти композицію і на слух повторяв просто за нею і типа читав ноти.
Круто.
Так, ну і
Отак пройшли мої 5
Круто.
Настя.
років.
Реально?
Да. <laughs>
І Настя, велика подруга
Так, боже, та ти геній якийсь, капець.
Отак пройшли мої 5.
Ти прям повторював?
сніданку.
Да.
Не, дивіться, у них вже історія почалася.
На слух людина сприймає.
Це вже історія зараз і продовжиться.
Що це просто?
Кола Парфенюк, до вашої уваги.
Це на сніданку до вашої уваги, будь ласка.
Температура. Гучніше телевізора.
Оу, є!
Поїхали.
Як розпалити вогонь, в серцях яких температура на ноль і присмак губ п'янких. Як розпалити вогонь, будучи осторонь, не охолонь. Ну як розпалити вогонь, в серцях яких температура на ноль і присмак губ п'янких. Як розпалити вогонь, будучи осторонь, не охолонь. Як душем холодним окотило, коли відчула, що в нас усе застигло. Чи то я вина, чи то винен ти, ми заблукали у темноті. То поки світло горить, можна все налагодить. Краще ми в одну сторону йшли, а не слали на три. Як розпалити вогонь, в серцях яких температура на ноль і присмак п'янких. Як розпалити вогонь, будучи осторонь, не охолонь. Як розпалити вогонь, в серцях яких температура на ноль і присмак п'янких. Як розпалити вогонь, будучи осторонь, не охолонь.
Я не розумію, через що вогонь погас. Я тікав від вітру і дощу, немов пегас. Пронести тепло в кишені біля серця хоч би раз. Та воно б'ється не для нас. Температура тіла тліла, навіть не горіла. Моя історія з тобою була чисто біла. Сонце в зеніті мене гріє, менше тебе мила, тому що сонце так, як ти, ніколи не світило.
Як розпалити вогонь в серцях яких температура на ноль і присмаку п'янких, як розпалити вогонь, будучи осторонь, не охолонь. Як розпалити вогонь в серцях яких температура на ноль і присмаку п'янких, як розпалити вогонь, будучи осторонь, не охолонь.
Та-дам!
Як розпалити вогонь!
Кола і Парфенюк!
Парфенюк і кола!
Ви щойно почули літній Дуже крутий.
Вам. Ви круті. Біжи, біжи, біжи.
Диви, красава, красава!
Клас.
Вау!
Дякуємо, вітаємо з прем'єрою.
Круто. Ну все вийшло.
Це, друзі, щоб ви розуміли, поки вони співали, тут половина студії людей, вже всі знають пісню, все співають, наспівають. Молоде покоління прийшло спеціально, вже фани у них є.
Щоб зробити черговий фіт, до речі, з нашими артистами. Ви не проти?
А що б і ні?
А це все буде. Друзі, ну що ж, музична п'ятниця така в них є. Завтра марафон, Валь.
Так, завтра марафон, зустрінемося з вами. Будемо протягом 3 годин у прямому ефірі з 7:10 до 10 години. Чекаємо, любимо вас. Протягом тижня ми з вами.
Гарних вихідних!
До зустрічі.
Плекайте собі Україну.